Новому правлінню, тут ми всі пользуємося ліфтами. Для мене, наприклад, не зрозуміло, ми всі покупаємо карточки, і це не малі гроші. І воно піднялося. І слів председатель, наш керівника нашого кооперативу, там сумасшедша заборгованість за визови, за ремонти ліфтів. То це що, ми спонсоруємо якусь фірму з цими чорними карточками чи як?
Це незаконно.
Я не ро- от розібратися з цим. Це не, це не малі кошти.
Так.
Якщо ми платимо за ліфт, то ця фірма, яка дає, розповсюджує ці карточки, то вона повинна їх і ремонтувати, і експлуатувати, і відповідати за їх, а не кооператив ремонтує, а ті собирають гроші, получають.
Єрьоменко ще скаже, потім. Єрьоменко, будь ласка.
Це побажання розібратися, то
Я записав ваше побажання вивчити договори на ліфтові карточки. Що за договори, на підставі чого укладені? Добре.
Збори, які ми сьогодні проводили разом, за толерантність людей, які один до одного віднеслись. І ми фактично вирішили ключові наші питання, але не до кінця. Розумієте, ті люди, які погодились бути зараз в новому складі е, правління, вони не хочуть посади, не хочуть бути головою цього кооперативу, вони хочуть зробити для всіх нас підготовку, щоб наш кооператив в майбутньому діяв, як у всіх людей в нашій Україні більшості, щоб ми були самодостатні, щоб ми були в чистоті і в порядку. Ну те, що наші люди, звісно, нам не приходить голова кооперативу в під'їзд і не смітить і так далі. Це наша робота, але не це про мова, не про це мова. І якщо кожен зараз би вийшов на цю трибуну, він би стільки мав би слів сказати цієї біди, цієї неправди, цієї брехні. Ну не треба зараз нам до цього зводитись. Ну така організація зборів, ви бачите, ми повинні подякувати і оргкомітету, не хочу наголосити, міська рада проводила. Вони ініціювали, бо мають право за нашим статутом зобов'язати провести. А нам казали, що це хтось хоче провести, я не хочу на цьому зараз звертати. Перше, це, це наша справа. Ми з вами власники, і ніхто в наш дім не прийде і не відніме, якщо ми цього не захочемо. І ми сьогодні продемонстрували, голосуючи мандатами. А хто не мав мандата, той кричав поза кутками. Зрозуміли, да? Значить, всі ці люди, яких ви обрали сьогодні, вони звітують через два місяці. З новим статутом виходять до вас і будете голосувати. І з пропозиціями, як ми будемо, я навіть це слово зараз боюсь сказати, реорганізовувати кооператив. Це бажання ваше. Тому ви, представники і запрошені, яких людей ми запросили, не тільки тих, яких ми обрали на зборах, Підійдіть до квартири, до знайомих і доведіть, що було на цих зборах, про що мова. Що не захопили владу, одних зняли, революційна ситуація, да, пам'ятаєте, а інші вийшли до, до цієї влади. Я не покину своє робоче місце, поки пенсію не зароблю. Розумієте, і не, не хочу я ні цієї влади, але я хочу допомогти, як я тільки можу, як я роблю в своєму кооперативі. Що стосується ліфтів, все це ми зараз, ну як я вам пояснив, розгрібати. Ми не розгрібати будемо, повинні розібратись, бо ревізійна комісія не звітувала, голова не звітував, і ми ж не знаємо, крім того, що нам назвали борги. А ми могли б з третього року не платити податки, бо я ж казав, завжди казав, я ж заробляю гроші на роботі, мені держава платить, бо я не держслужбовець, а я бюджетник, і я плачу в кооператив взноси, внески, а кооператив всіх внесків і ще, і ще знову дає податки. То що, два рази мене оподатковували? Вибачте, за що? А голова ж на місці, він все робив як слід, не хочу я нікого сьогодні звинувачувати. Прийшов би Бондарчук, Яременко, третій, п'ятий, десятий, система повинна бути. І люди повинні прозоро бачити, що робиться. А ми самі винні, що ми так довго мовчали, а тепер не будемо мовчати. У мене пропозиція була така, не тільки вповноважені по домам. Ви давайте старші під'їзди, як в нашому будинку є, старші під'їзди, старші будинку, щоб оперативно можна було оповістити і так далі. А вже по, по під'їздам люди знають один одного. Хай по етажам людям доповідають, щоб люди знали. Телебачення, якщо покажуть хорошо, в засобах масової інформації буде чудово. Якщо буде більшість людей і підтримують нас, ми лад дамо в своїх будинках, розумієте? І нам не треба тут верещати, кричати, а спокійно треба говорити. Я дуже вдячний всім. Я просто радий і велике спасибі вам. Дякую.
Я б, користуючись нагодою, що всі новообрані члени правління є, погодити зразу дату зборів правління, маємо ж вибрати виконуючого обов'язки голови. Як міська рада нам надасть кабінет двадцять третій для зборів правління? У будь-який час. То як, як тридцяте січня, п'ятниця, на шістнадцяту годину члени правління, новообрані, буде така можливість прийти в міськвиконком двадцять третій кабінет на збори?
Відтягати нема вже куди, треба працювати.
Можливість буде, так? То запишіть собі в щоденнички, що на шістнадцяту годину тридцятого січня.
На шістнадцять?
Чергові збори і збори уповноважених.
Немає дискусії.
Вони скористалися своїм правом згідно статуту і скликали їх.
Не треба в дискусію вступати, я вже це сказав.
Чекайте. Я б хотів би узгодити з вами дату перенесення загальних зборів. Який день неділі вибрати? Через місяць. Так же саме вівторок.
Ні, через місяць.
Через два місяці, через два місяці. Як тридцять перше березня у вівторок. Годину таку ж саму залишаємо, шістнадцять тридцять. шістнадцять, тоді так. Хто за, виносимо пропозицію на голосування. Хто за те, щоб не закривати збори, а оголосити перерву до шістнадцятої тридцять тридцять першого березня дві тисячі дев'ятого року. Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія.
Не треба.
Опустіть, будь ласка. Проти.
Хто проти? Утримався? Нема. Віра Тимофійовна, ви нам тридцять п'яте цей зал надасте ще раз?
За одноголосно.
Безкоштовно, так? Да? Дякую.
Проти, утримались немає.
Ну? Коли ми збираємося правильно? Я сказав. Ось, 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 ось прийди, ось прийди. На, я казав на п'яте число, на п'яте число шістнадцять нуль нуль.